Панове, привіт! Як тільки я побачив, що E A Sports випустила ес бе че на номінанта команди року Саліба, одразу написав у себе в телеграмі, що не бачу змісту збирати цю карту, оскільки є дуже схожа по статах вінтерверсія, яка в рази дешевша, і крім того, вже тоді можна було прокачати шляхом еволюції рарну карту Саліба до практично такого ж рівня, як цього номінанта. І порівняйте, де ви отримуєте карту за безкоштовно, ну і карта, яка номіналом коштує дев'ятсот тисяч монет. Так от зараз я дізнався, що на днях ця еволюція вже згорає, і подумав, що треба все-таки прокачати Саліба, нехай в клубі буде як одна із опцій, тому що дуже цікава карта виходить. Ну і скажу вам, забігаючи наперед, що найближчу вікенд-лігу я хочу грати з ним у складі. А вже завтра на Сантьяго Бернабеу відбудеться надзвичайно цікавий поєдинок. Мадридський Реал прийматиме Жирону. Потенційно українське дербі, оскільки Луніну Анчелотті зараз довіряє більше, аніж Кепі. Ну і в Жироні, як ви знаєте, Віктор Циганков та Артем Довбик. Довбик, за здоров'я якого ми переживали, оскільки була інформація, що він травмувався напередодні попереднього матчу, але зараз навіть є шанс, що Артем може опинитися на полі. Сподіваюсь, що так і буде, бо буде круто. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Чи правильно я розумію? Зараз із рарного Саліба я можу зробити вісімдесят сьомого? Оце і усе? Плей два. За одну плей-офф зараз його пройду. До дуже пристойного рівня. Ми робимо з нього гравця, який номінально, номінально, майже мільйон. Там, може, одного плейстайла по дорозі не вистачить і одної статки. Але так от загалом, де безкоштовно, а де мільйон, ви розумієте. Що ми робимо? Делікту подякуємо. Делікт поки йде відпочине. Прекрасно. Повна хімія — це чудово. Даємо тінь. Поїхали. Саліба. Будемо качати Саліба, який, я пам'ятаю, на старті довго в мене грав. Реально, дві чи три вікенд-ліги він навіть був. Я його до останнього моменту тримав і всіх в клубі міняв, а от його до останнього притримав, бо він дуже подобався. Зараз ми зможемо його прокачати і хто зна, може це буде якийсь гравець народної академії, який в мене затримається на пару тижнів замість Ван Дейка, га? Фернандо Торрес, Еусебіо, Мбаппе, Бест. Серйозна команда для старту. І спочатку взяли і забили. Добре. Дуже погано. Катастрофа. Таке повільне, повільне, треба звикнути.
два один Гаррінча. Шкода тільки, що то вже не буде сухий матч. А яка версія? Пен. Гарно, Андрій. Ну, трівела в нього є, звичайно. Курва, як дістав. Зізу. Ха-ха. Що чех творить? А, Андрій, я думав, гол, який сейв ногою. Божевільний чех. Як? Просто погляньте. Гаррінча. Hasta la vista. Мбапіто. Окей, то значить зараз просто ще матч зіграти. Віра, Габі Алонсо, Стерлінг Ернандес. Мексиканський футбол в клубі. Гарненько. І то би було фантастично. Оп. Касільяс, як завжди, не дострибує. Гарно ж нуля. Є перший level. Чудово. Плюс два defending. Так, тепер виграти два матчі з різницею в два голи і більше. Дуже серйозна команда. Ой-ой-ой, Зінедін Зідан. Він знову це зробив. Фантастичний легендарний Зізу. Кіміх, які в нього паси класні, вау. Ай. Анрі несеся. На широкому кроці quickstep. І туди його. Але пасулю дав Андрій, молодець. Кіміх прекрасно. Лусіо. Лусіо, браво. Ну, то коли я був манюнький, він мене познайомив з приставкою. Ай-яй-яй. Але вдарив таке, якби заплатили же нуля і забивати не хотів.
Ай-яй-яй! Ну, Касільяс був відіграний. Що? Добре, Саліба. Що? Добре, Саліба. Бляха, тільтанули там. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ембапе! три один, добре. Ч-ч, не бий його. Саліба. Прекрасно. Кіміх. Непопулярна думка. СБЧ Сона на фланзі краще грає, ніж дев'яносто третій Андрій. Бляха, пенальті. Ха-ха-ха-ха! Мало то статися, бляха, бо то вже друга стійка, де Касільяс відіграний. Ну не могло бути так несправедливо. Є справедливість все-таки в цій грі інколи. Добре. Ну дивись, якщо в тебе в захисті такі приколи, ти кажеш, розбігаються. Найпростіше, що ти можеш зробити в захисті, то переключатися на опорників і тягнути їх до зах... до захисників центральних. Створювати там чисельну більшість. Типу тако, я взяв, потягнув, потягнув, а тут стримання партнером підтискає, трішечки підтискає, знов потягнув, потягнув, заважаю, заважаю, там, сподіваюся, якось на бота. Хоп, забрав м'яч. Отако воно працює. Тоді, принаймні, частину тих голів, які ти пропускаєш від того, що тебе всі розбігаються, ти вже забереш. То найпростіше. Коли вже з тим будеш спокійний, тоді потрохи будеш собі переключатись на захисників, щоб їх смикати. І грати десь там на випередження, а десь один в один. Після матчу. І Гаррінча біжить забивати п'ятий. Гаррінча! Суперник не грає, а я граю. І Андрій грає. Ну все. Кінець матчу. Ого. На. А. Мбаппе. Ото просто... Ой.
Франція. Та бляха. Серйозно? Ото зараз перший раз за сьогодні Саліба обісрався конкретно, що момент закидання Мбаппе якось так вискочив йому за спину. Анрі! Що? Сар, добре. В будь-якій незрозумілій ситуації тримайте ер один і в ворота. Але не по бровці, бо вас будуть проклинати. Ну. Мало зайти ще після удару Гарінчі. Зідан Модріч. Дуже гарно. Мбаппе Мессі. Боже, Андрій, ну ти сміття трошки. Саліба, боже мій. Онсайд. <laughs> Не смішно, єй. Два стовідсоткових моменти. Боже, чому нуль нуль на табло, я питаю? Пенальті, ясно, що пенальті. Ех. Та бляха. Плейстайл на перехоплення тепер до мене заходить. Плюс п'ять агресія, плюс чотири сила. Е, треба що ще? Два матчі. Два матчі виграти і щоб вони були сухими. О, Саліба. Той синенький. Андрій. Андрій, в штрафну вривається. І не забиває. Такого я не чекав. Пс. Чисто, чисто. Є-є-є. Є-є. Зізу.
Ти дивись, ха! Саліба чітко. два один дев'ять нуль. Не дай. Ха, отак от. Саліба. Підкати ще. Божевільний підкати ще. Вистояв. І зайшов в ті ворота Тьєррі Анрі. Ну нарешті, нарешті щось показав трохи того легендарного. Витримав на спині Кайла Уокера. До речі,
Can I ask you one question?
Go on.
Your best position, yeah, was like on the left.
Everywhere, man.
Yeah, no, no. But listen, on the off the left.
No, no, wait, wait, wait. Let's go back.
Do you reckon you take him on? Seriously, in your prime?
In my prime. All day!
Why don't you have a race now?
синок. All day! Обійнявши походу.
No, but
Плей-офф до Вікенд Ліги цього разу я відіграв на дев'ять один, і цього би вистачало для того, щоб одним махом так от прокачати Саліба, але не завжди вдавалося відіграти десь сухий матч, а десь там перемогти з різницею у два і плюс м'ячі, тож один матч довелося провести у Squad Battles, що я зробив, докачав Саліба. Ну і знаєте, мені подобається все-таки червоний дизайн, в мене один такий зайвий був, тому свого зелененького я вирішив швиденько перемалювати саме в дизайн Ultimate Team Champions, щоб суперники не знали, яка то в мене там карта захована, чи то Вінтер, чи то номінант, чи то прокачаний, щоб був для них такий секрет, бо по статах вони дуже близькі. Так, певна річ, той, що збирається за дев'ятсот тисяч, все одно трішечки краще, ніж безкоштовний, але сказати, що більше, ніж трішечки, мені важко, оскільки по статах вони дуже близькі, ну, по дефу там плюс два, ну окей. Е, скажете, золотий playstyle Anticipate, єнотик у відборах буде кращий, а я вам скажу, що мені більше навіть цікаво, щоб був золотий жокей, оскільки Саліба має один такий серйозний мінус, як на мене, він важкий на поворотах, і саме швидкість руху корпусом на жокеї мені особисто навіть цікавіша, ніж золотий єнот, оскільки відбори у Саліба і так виходять дев'яносто дев'ять зі стилем зіграності тінь. Звичайний єнот, звичайний Anticipate теж в нього є, тому з відборами, я думаю, і так все буде добре, а от щоб він був трохи рухливішим на поворотах Саме жокей, можливо, навіть і кращим, і вдалішим буде, не знаю, поглянемо. В Rivals я зіграв пару матчів, нічогенько так виглядає, солідно. Ну і в найближчій В Л, я думаю, грати саме Саліба в парі із Лусіо. Поглянемо, що з цього вийде. Ну і взагалі, ви знаєте, мені цікаво знаходити якихось таких гравців, які і прикольні, і всім вам будуть доступні. Тобто не треба, наприклад, там накопичувати дев'ятсот тисяч номіналу, виконувати багато завдань, рейтинг п'ятдесят, а гравець виходить дуже і дуже солідний. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, чи збирали ви такого Саліба і чи сподобався він вам, чи грає зараз в основі. Почуємось, побачимось, бережіть себе.